Один ранок, два удари. Росія атакувала одразу кілька українських міст. По Миколаєву – високоточна ракета «Кинджал». По Сумах – злива артилерійського вогню просто по житлових кварталах. Є загиблі, десятки поранених. Чому саме ці міста? І що змусило Кремль діяти з такою зухвалістю саме зараз? Деталі за мить. Ви на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Ранок третього червня. Повітряна тривога здіймається над усією Україною. Повітряні сили попереджають. У небі міг тридцять один К. За кілька хвилин потужний вибух у Миколаєві. Стовп диму над містом, вибух поруч з портовою інфраструктурою. Це ракета «Кинджал». Гіперзвукова, важко перехоплювана. Росія вдарила по цивільному місту. Втім, без жертв. Про це повідомив голова області Віталій Кім. «Кинджал без жертв. Фото не дам, але все норм. Наслідків майже немає. Я думаю, що росіяни скоро викладуть в мережу відео з описом, як вони вразили щось стратегічне». Кінець цитати. Пожежу швидко локалізували. Та важливо інше – маршрут польоту ракети. Вперше «Кинджал» стартував з авіабази Ахтубінськ, раніше лише з Саваслейки. Росія змінює тактику, і розрахувати прильоти ракет тепер ще складніше. Але це був не єдиний удар по Україні. Суми, третє червня. П'ять ударів по центру міста з реактивної артилерії дальньої дії, влучання у житлові будинки, авто, медичний заклад. На жаль, окупанти забрали життя трьох осіб. Ще двадцять п'ять людей доставлено в лікарні. Одна жінка померла під час операції. Серед поранених троє дітей, вісім осіб у важкому стані. Один зі снарядів пробив стіну дев'ятиповерхівки. На щастя, не вибухнув, просто застряг у спальні. Президент Володимир Зеленський відреагував негайно. Цитата. «Росіяни по-звірячому вдарили по Сумах. Просто по місту, по звичайних вулицях з реактивної артилерії. Абсолютно свідомий удар по цивільних. Очевидно, що без тиску світу, без рішучих кроків Сполучених Штатів, Європи та всіх у світі, хто має силу, Путін не погодиться навіть на припинення вогню. Кожного дня ми втрачаємо своїх людей через російський терор. Що це було? Спланована операція чи емоційна відповідь? Журналісти видання The New York Times пишуть, це може бути помста. Після успішних ударів по російських авіабазах Москва шукає способу відповісти. Американська розвідка вважає, Росія готує нові удари. Москва може відновити атаки дронів по цивільних об'єктах, енергосистемі або застосувати балістичні ракети, пише The New York Times. Та чи є безпосередній сигнал про наступні удари? Ні. Але загроза залишається. Про це повідомив Юрій Ігнат, речник Повітряних сил України. У будь-якому разі зрозуміло, що Росія має засоби. Були знищені далеко не всі літаки російської стратегічної авіації. І силам оборони, і повітряним силам, і громадянам треба бути максимально обережними. Кінець цитати. Міста України все ще на прицілі ворога. Життя людей під загрозою. Як ви думаєте, чи зупиниться Росія, якщо їй знову дадуть перепочинок? І скільки ще людей має постраждати, щоб світ нарешті сказав «досить»? Друзі, долучайтеся до обговорення в коментарях і підписуйтеся на канал.
Кількість бомбардувань українських міст буде зменшена після цієї атаки. Чи правильно ми розуміємо?
Ви мене правильно розумієте, але ми маємо розуміти, що скоріш за все, скоріш за все, після цієї атаки, декілька атак на Україну, росіяни будуть показувати, що ніби все норм, але після цього є величезна ймовірність того, що кількість літаків, які будуть приймати участь в атаках по Україні, мав би зменшитись і, скоріше всього, до того призведе. Але я хочу зазначити, що це не то, що я там Путіну в мозк можу там сказати або вплинути.
Пане Геннадію, угу.
Якщо б так можна було, якщо б була функція застрелити через екран монітора, то в мене тут патру... гільз би було навалено. Ми маємо розуміти, що це припущення, щоб потім глядачі не казали, а от пан Геннадій сказав, а воно так не відбулося або відбулося з певним часом. Виходячи з того, що відбулося вчора на території Російської Федерації, це має призвести до суттєвого зменшення літаків, які будуть використовуватись для ударів в Україну, але не зразу.
Скільки у них ще залишилося літаків, коли ми говоримо про різні типи? Да? От вони були в фокусі наших дронів, от скільки от таких літаків з такими типами ще залишилося в Росії?
Порі... Знаєте, різні оцінки я почитав, вони дуже сильно різняться, тому я навіть цифри назвати не буду. Ми маємо, ми маємо усвідомлювати одну річ, що літаки, взагалі, які існують, це одне, а літаки, які можуть або мають право виконувати польоти, це зовсім інше.
Це правда, це правда.
Тому що в них може стальний ряд буде там сто двадцять літаків, з яких шістдесят ніколи вже в повітря не підніметься. Ну, ніколи не підніметься. А, наприклад, шістдесят літає. Ну, а з тих шістдесяти там мінімум десять на обслуговування, літає тільки п'ятдесят. Тому тут, знаєте, а сьогодні одна цифра, а завтра вийде літак з ремонту, а збільшилося. Тому тут тільки можна припускати приблизно плюс-мінус кількість. Ці кількості існують в відкритих пабліках від різних коментаторів. Я не хочу бути дідом Вангою, сказати, а от він сказав там сорок один, а ми подивилися, їх тридцять дев'ять чи сорок два. Тому я так скромно утримуюся від коментарів кількості.
І, пане Геннадію, я, можливо, там дещо наперед забігаю, але чи правильно я розумію, що ця операція на руку не тільки Україні, фізичний ефект від чого ми, власне, отримуємо, про що ви сказали, але й іншим країнам, Сполученим Штатам Америки, навіть тому самому Китаю і іншим, тому що стратегічна авіація потенційно загрожує їм. Я не кажу про навіть ту саму ядерну доктрину, яка передбачає певні дії щодо ворожих для або не, як це, недружніх для Росії країн. Тобто і в Сполучених Штатах відкорковували, напевно, шампанське, і в Китаї, і в будь-яких інших країнах. Чи правильно ми розуміємо?
Ви знаєте, мені складно е, дати відповідь таку, що сто відсотків е, і Китай, і Америка, то все, але всі розвинуті країни світу, прогресивні країни світу, це величезний плюс для них, для нас, тому що е, ми вирвали ще одну клішню або серйозно її ушкодили, якою розмахують російські агресори, ті люди, ті істоти, які погрожують ядерною зброєю, зокрема, цілому світу, Європі, Британії, Великобританії. І на сьогоднішній день, ну тобто вчора це відбулося, ну так серйозно мінуснули е, ті літаки. І взагалі хочу зазначити, я вже в декількох ефірах говорив, хочу сказати вашому, що вчора я спілкувався з офіцерами Цахалу, які зазвонили, сказали мені таку фразу, що було приємно чути, що ми вважали, що наша програма, е, операція з пейджерами то номер один, один в світі, а виявилося, що гарантовано номер два, а от ваша операція українських спецслужб з е, дронами, з тими бджолами, це тепер дійсно номер один, тому що е, вона мало чим поступається нам, тобто по складності, по <clears throat> передбачувальності, по <clears throat> підготовці логістики, тут взагалі космос. Я уявляю, скільки було часу витрачено, можливо, скільки людей пахали на результат цієї операції, яка вона була розпрацьована, скільки було зроблено до цього. Я хочу зазначити і, і сказати, що от вчора я почув від е, поважаємих людей, офіцерів е, Цахалу, що вони сказали, що ваші хлопці красавчики, і, і, і є в чому, в чому повчитися, каже, а от разом ми би тут би їм надавали би, наваляли би по повне не хочу, як сказали люди. То мене тішило, тому що все ж таки це наші, це українці це зробили і показали всьому світу, що українські бджоли це є, це є номер один. Так, щоб ніхто ні в чому не сумнівався. Між іншим, в Сполучених Штатах Америки ті люди, які говорили, що в Україні нема м, карт, да, вони побачили тут е, таку кількість карт, і ми можемо сказати, що ми ще й не починали. От, а то, що меми народилися е, з паном Малюком, і я вчора просто сміявся, вже є ни, така просто низка ем, мемів, їх більше п'ятнадцяти різні, різні меми. І вчора, коли День дитини, то казали, що то був не День дитини, а День малюка.